Розумний олівець і декілька секунд з ним. Е, говорять і запитують, чи правда, що людина походить від мавпи, хто такий Дарвін, чи правильна його теорія, від, е, яке відношення церкви, ваше особисте відношення. Е, Дарвінізм ґрунтується, зокрема, теорія еволюції на мінливості, спадковості і боротьби видів. Все це можна науково обґрунтувати, але завжди дуже важливо джерело, звідки почалося життя, звідки пішли інші види, звідки пішов перший, для того, щоб від чогось відштовхнутись. А тут треба говорити дуже серйозно. Чому? Бо якщо ми говоримо про життя людини і про витоки людини, ми тут дуже чутливі. Якщо джерелом і витоком людини, як каже Святе Писання, у що вірять християни, юдеї, мусульмани, є Бог-творець, то людина створена на образ і подобу Божу. Що це означає? Що вона може реалізувати цей план образу подобу Божу. Якщо ж людина створена від мавпи, еволюціонувала, а можливо, недоеволюціонувала. Тут і пояснюється деколи наша девіантна поведінка, яка деколи схожа на мавпу, а деколи й гірше. Так от, якщо вже вибирати між теоріями, давайте вибирати кращу пропозицію. Краща пропозиція – це та, яку пропонує Святе Писання. Образ, подоба Божа. дев'яносто секунд минули.